Україна працює з міжнародними партнерами, щоб змусити Росію до перемовин на основі міжнародного права. Про таке заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. Розповів, що 8 листопада весь день мав зустрічі і наради в Києві після саміту Європейської політичної спільноти в Будапешті. І підкреслив, що наступний тиждень має також принести відповідні результати у нашій роботі з партнерами.
Українська позиція була представлена. Взагалі, напрацювання європейської політики на наступний період має бути спільним, скоординованим і таким, що прямо допомагає нашому партнерству в Європі, в Євроатлантиці. Так само, як без сильної Америки глобальні справи занепадають, так і без сильної Європи збереження стабільності для європейських народів просто неможливо. І наступний тиждень має також принести відповідні результати. Результати в нашій роботі з партнерами.
Нагадаю, 7 листопада під час звернення до саміту Європейської політичної спільноти, що відбувся у Будапешті, президент Володимир Зеленський заявив, що концепція «мир завдяки силі» вже неодноразово доводила свою реалістичність і ефективність. А зараз вона світові необхідна знову для того, щоб розв'язати актуальні проблеми. У Тульській області РФ прогриміли вибухи. Ціллю повітряної атаки начебто міг бути Алексінський хімічний комбінат, розташований в районі міста. Про це повідомляють РосЗМІ та телеграм-канали. Місцеві кажуть про атаку із застосуванням безпілотників. До слова, хімкомбінат виробляє полімери, порох, боєприпаси та інші матеріали для ВПК країни-агресорки.